Доброго дня усім! Нещодавно мене пригостили дуже смачним печивом. Я була вражена, наскільки воно смачне. Приготувала його для своїх рідних та ділюсь рецептом з вами. Печиво гата. Це традиційний армянський смаколик. І є декілька видів його приготування. Найбільш популярним є бездріжджове слоєне тісто. Має вершковий смак та розсипчату структуру. І кожна начинка по-своєму особлива та смачна. Починаємо готувати. Муку та охолоджене масло перетираємо ось в таку крихту. Якщо будуть траплятися великі шматочки масла, нічого страшного. В окремий посуд розбиваємо яйце, додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. В окремій посудині змішала соду та сметану. Також сметану ви можете замінити на кефір. З'єдную усі вологі інгредієнти до однорідності та додаю до муки з маслом. Зараз потрібно замісити тісто. Як тільки тісто з'єдналося в такий колобок, припиняємо його заміс, воно вже готове. Далі ділимо на дві частини та відправляємо в холодильник на півгодини. Перша начинка традиційна. Змішую муку, вершкове охолоджене масло, цукор та ваніль до однорідності. Друга начинка – це підсмажені горішки з цукром та корицею. Тісто готове, дістаємо його з холодильника та розкатуємо товщиною 2-3 мм. Беремо яйце, відділяємо білок від жовтка і нам потрібно змастити білком поверхню тіста. Так начинка буде краще триматися. Викладаємо начинку по всій поверхні тіста та злегка притискаємо. Далі згортаємо в рулет. Ось так, як на відео.
Нарізаємо на шматочки. Для другої начинки беремо вершкове масло кімнатної температури та змащуємо ним поверхню тіста. Викладаємо начинку так само по всій поверхні тіста, притискаємо злегка руками та скручуємо у рулет. І також будемо нарізати на такі шматочки. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Поверхню печива змащуємо жовтком. І все, можна випікати. Випікаємо в розігрітій духовці до готовності. І насолоджуємося дуже смачним десертом. І гарний та святковий настрій у вашому домі забезпечено. Буду дуже вдячна за вподобайку або коментар. Дякую за увагу! До нових рецептів!